Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Через ворожі обстріли Україна може стикнутися з дефіцитом газу. Про це заявив Володимир Зеленський. Наскільки критичною може бути ситуація? Які варіанти виходу з неї є у України? Чи йдеться про підвищення цін для населення? Про все це говоримо сьогодні. З нами Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви сьогодні з Українською службою інформації. А якщо є така інформація, і ми можемо про неї сьогодні говорити, які саме елементи ГТС і газовидобувної галузі намагається уразити ворог?
Насправді ворог, так, ця інформація достатньо відкрита, скажімо так, з грудня 24-го року по березень 25-го року ворог зосередив свої удари по газовидобувній інфраструктурі, як по державному сектору, так і по приватному сектору. Це і Полтавська область, і Харківська, і Львівська область. Ворог бив і по інфраструктурі саме видобувній, і по підготовчій інфраструктурі. І ми, по суті, втратили станом на сьогоднішній день половину українського газовидобутку наших потужностей. Наші нафтовики і газовики спільно працюють для того, аби відновити інфраструктуру, але на це потрібен і значний час, і потрібні дуже великі ресурси в грошовому вимірі. І в нас стоїть зараз завдання номер один – це закачати, знайти точніше кошти для того, аби придбати за кордоном в Європейському Союзі і імпортувати газ в українське газосховище для того, аби ми могли пройти опалювальний сезон без відключень і без дефіциту газу. На сьогоднішній день дефіцит орієнтовно в об'ємі газу прораховується десь біля 5,5 мільярдів кубічних метрів газу. В грошах це десь за сьогоднішніми цінами біля 2,5 мільярдів євро. Станом на сьогоднішній день «Нафтогаз», як компанія, на яку покладені спеціальні обов'язки від держави по забезпеченню газу і населення, і теплокомуненерго, «Нафтогаз» шукає ці кошти. І станом на сьогоднішній день в «Нафтогаза» є попередні домовленості про 1 мільярд євро. Це не від одного донора, це кошти як кредитні, так і грантові від різних інституцій. І Європейський банк з реконструкції та розвитку, і Європейський інвестиційний банк, і гранти від різних держав, і від Норвегії, в тому числі, якщо не помиляюсь, там на 200 мільйонів євро грант. Але цих коштів немало. Потрібно ще віднайти «Нафтогазу» десь біля 1,5 мільярда євро грошей, щоб закупити газ і закачати в українське газосховище. Президент України Володимир Зеленський говорив про те, що він мав розмову із паном прем'єр-міністром Норвегії про потенційну допомогу з боку Норвегії, окрім тих 200 мільйонів євро, щоб Норвегія збільшила допомогу.
І ми спілкувалися на рівні парламентарів із нашими колегами з групи дружби, теж із Норвегії, про потенційну ідею взагалі, щоб Норвегія за власні кошти, так як Норвегія нам багато допомагає, могла придбати у норвезьких приватних та державних компаніях газ і надати Україні позику у вигляді товарного газу для того, аби ми могли пройти цей опалювальний сезон. А Україна вже за кілька років, коли матиме відповідні ресурси, розрахується за тією ціною, яка буде там, умовно кажучи, за 2-3 роки, розрахується з Норвегією за цей поставлений газ. Ми очікуємо зараз на політичне рішення від уряду Норвегії. Якщо ж все-таки уряд Норвегії піде нам на зустріч і зміг би нас прокредитувати у вигляді товарного газу, Нафтогаз готовий його забрати в будь-якій точці Європи, куди Норвегія його закачає, і ми вже звідти його доставимо в Україну, в наші українські газосховища. Тому я сподіваюся, що і уряду, і президенту, і нам, парламентарям, вдасться досягнути домовленостей або з Норвегією, або з іншими країнами, з якими сьогодні ведуться перемовини, і з міжнародними інституціями для того, аби Нафтогаз встиг вчасно закупити газ і закачати його в українські газосховища. І ціни на газ для населення не будуть змінюватись до кінця року 100%. У 2025 році ціни на комірне для населення і для теплокомуненерго не будуть змінені. Тому нам потрібно заспокоїти наших телеглядачів, щоб було розуміння навіть попри дефіцит, навіть попри те, що Нафтогаз закуповуватиме газ вдвічі дорожче, ніж продаватиме його населенню, але ці збитки буде вже на собі нести Нафтогаз, державна наша компанія, акціонерами якої ми всі являємося. Але в той же час ціни змінюватись не будуть ні для населення, ні для теплокомуненерго.
Ви декілька разів згадали про те, що необхідно закачати газ в українські підземні газосховища. Я б хотіла повернутися до цього моменту, адже ми знаємо з відкритих джерел, що цілив ворог, зокрема і по них. Скажіть, будь ласка, ну таке питання, бачили непідтверджену інформацію про начебто землетрус в Полтавській області, яка ніколи не була сейсмічно активною. Чи пов'язані дії ворога, які спрямовані саме проти наших підземних газових сховищ, з цим явищем на Полтавщині?
Ви знаєте, чесно кажучи, я вперше про це чую, про землетрус на Полтавщині, і я не маю відповідної освіти, щоб давати зараз якісь оцінки чи пов'язані ракетні обстріли із там потенційним землетрусом. Я думаю, що ці речі не зовсім пов'язані. Те, що ворог бив по Полтавщині, звісно, багато разів, але я думаю, що ці речі не пов'язані. І що стосується українських газосховищ, вони знаходяться в більшій мірі на Західній Україні, Львівська область, вони знаходяться глибоко під землею. По суті, це не штучні якісь газосховища, це свого часу були газові родовища, звідки відкачали газ, і зараз ми користуємося природніми нашими такими природнім багатством, нашим газосховищем, куди ми закачуємо газ і відкачуємо. Так ворог цілив і по інфраструктурі, яка знаходиться назовні цих газосховищ, і вона пошкоджена була не один раз. Але у нас іншого шляху немає. Ми маємо бути готовими до зими, ми маємо готуватися, і ми маємо посилювати нашу протиповітряну оборону, над чим сьогодні працює президент Володимир Зеленський. Щоразу, щоразу і наші дипломати, і ми, як парламентарі на парламентському рівні, наголошуємо нашим партнерам, що Україні потрібні додаткові системи протиповітряної оборони, які захистять нашу інфраструктуру, захистять українські міста і цивільне населення від російського терору.
3,5 роки, майже 3,5 роки з моменту початку повномасштабного вторгнення ми говоримо про болюче для нас питання – це захист нашої енергетичної системи. Чи йдеться на сьогодні про певні проєкти щодо захисту саме газовидобувної галузі України або ГТС?
Скажу відверто, що 22-й, ну не 22-й, наверное, 23-й, 24-й рік, і навіть десь на початку 25-го року українські енергетики активно займались будівництвом захисних споруд на електроенергетику. І зараз не всі проекти ще завершені, тому що це шалені просто ресурси. На це йдуть величезні мільярди, мільярди, я скажу, що не лише гривень, а, навірно, доларів, да, буде правильніше так сказати. І станом на сьогоднішній день газовидобувну інфраструктуру і газопідготовчу захистити фізично, окрім протиповітряної оборони, ну, мені здається, що в більшій мірі нічим не можна захистити. І наразі «Нафтогаз» як компанія не має ресурсу для того, аби проектувати і будувати ще додаткові захисні споруди на своїх потужностях, тому що їм потрібно і відновити зараз інфраструктуру, і закачати газ, ну і шукати ресурси ще і для захисту, на жаль, вони не мають. Було б, можливо, десь частково і доречно це зробити, але ми обмежені, на жаль, в ресурсі, ми маємо сьогодні дефіцит бюджету, тому що витрати на війну шалені, і ми ж розуміємо, і населення України розуміє, що війна фінансується виключно з бюджету України. Ті кошти, які нам надають партнери, вони йдуть на підтримку соціальних проєктів, соціального захисту населення, але не йдуть на зарплати військовим. Частково йдуть, звісно, на озброєння. І добре, що є країни, які зараз нас підтримують в цьому, і на спільне виробництво зброї ми фінансуємо разом з партнерами. Але в питаннях якраз захисних споруд наразі ресурсу вільного немає. І мені здається, що все-таки найбільш ефективним це все-таки протиповітряна оборона має працювати.
Скільки газу сьогодні необхідно Україні для споживання, внутрішнього споживання, скільки його може знадобитися на початок опалювального сезону, і скільки з цих цифр ми маємо, а скільки імпортуємо, і звідки саме імпортуємо?
Ну, з того, скільки нам потрібно і скільки ми маємо, це закрита інформація. Імпортувати ми будемо з Європейського Союзу. В залежності від того, наш Нафтогаз буде дивитися, в кого з імпортерів, ну, потенційно там найнижча ціна. Це газ може бути і скраплений із Сполучених Штатів Америки, це може бути і норвезький той самий газ, і інших країн походження, ну, виключно без Росії, без Білорусі. Ну, ми розуміємо, що це апріорі не розглядається. Тому це така інформація чутлива, і ми її не маємо права сьогодні в ефірі озвучувати.
Ще одне питання, можливо, на яке я теж не отримую відповідь, але розумію, чому саме. А якщо йдеться про закупівлю газу в європейських країнах, чи йдеться, зокрема, про так званий реверсний газ, який фактично є видобутим у Російській Федерації?
Ні, це історія виключно. Ну, по-перше, Російська Федерація зараз через Україну свій газ уже не продає до Європейського Союзу. Так, вони танкерами скраплений газ свій постачають до Європейського Союзу, і Європейський Союз, на жаль, не вів санкції проти скрапленого газу російського. Але у нас ну, там менеджмент Нафтогазу добре усвідомлює і всі документи від постачальника газу буде вимагати про походження цього газу, з яких країн він буде походити. Тому це питання виключно, ну, ніхто не буде гратися в ці речі, ну, абсолютно.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за діалог, дякую за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Дякую вам.
Дякую, що були на зв'язку. Нагадаю, сьогодні з нами був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтеся з УСІ.